А знаєте, що було б зі мною, якби я і до сьогодні тримав біткоін, який купив по шістнадцять тисяч, або ж акції компанії Nvidia, які я купував до зростання на більше тисячі відсотків? Це, звичайно ж, не моя фантазія, але я дійсно був би зараз значно багатшим. Проте тоді досвіду було значно менше, і я не розумів силу довгострокового мислення, яке використовують абсолютно всі успішні бізнесмени та інвестори. Але спершу давайте взагалі, чому важливо вивчати сферу інвестування? Тому що інвестування – це не тільки про те, що ви бачите в рекламі успішного успіху. Інвестування – це реальний та працюючий інструмент свободи. Свободи вибору, пересування та життя. Інвестування – це інструмент, який доступний кожному, але чому його використовують лише меншість людей? В Україні за непідтвердженою оцінкою близько десять відсотків інвестують у фондовий ринок, що е, значно менше, якщо порівняти, наприклад, з США, де інвестує більше, ніж кожен другий дорослий. А якраз причина в тому, що більшість хоче бачити результат вже зараз і не готові вмикати довгострокове мислення. Ну і, звичайно, вони шкодуватимуть про це в майбутньому, коли прийде усвідомлення. Перед тим, як перейти до основної частини, покажу вам силу дистанції та складного відсотку. До речі, якщо тобі подобається цей формат, напиши, будь ласка, в коментарях щось типу «чекаю наступне відео» або ж тему наступного випуску. Так от, відкриваємо Google, пишемо «калькулятор складного відсотку». Це коли ти заробляєш не лише на своєму початковому капіталі, а й на прибутку, який цей капітал вже приносить. Тобто гроші починають працювати на гроші. Умовно, ти інвестуєш одну тисячу доларів під десять відсотків річних. Через рік в тебе тисяча сто. А на наступний рік рахуємо десять відсотків прибутку не від початкової суми в тисячу доларів, а від останньої в тисячу сто. А далі, переходячи вже в цей калькулятор, вписуємо потрібні нам параметри, або ж, як я, можна зробити це разом із чатом джі пі ті. Я веду щось загальне, а ти, додивившись відео, спробуй також і пограйся. Введи свої параметри чи трохи пофантазуй, аби побачити, що може статися з тобою за декілька років системної праці. Початковий внесок нехай буде дві тисячі доларів. Це сума умовного старту, перша інвестиція. Нагадую, що ви можете вставити всі будь-які свої значення, хоч п'ятдесят доларів. До речі, мій перший внесок якраз був невеликим, це було триста доларів на фондовому ринку США. Із таких сум починав я і більшість інших. Це окей ситуація. Йдемо далі. Щомісячний внесок – це сума щомісячного додаткового інвестування. Нехай це буде двісті доларів на місяць, тобто дві тисячі чотириста за рік. Відсоток дохідності я обрав п'ятнадцять. Когось це може здивувати, тому що всі ж звикли до десятків, сотень відсотків прибутку. І да, да, звичайно, твоя дохідність може бути значно-значно більше. Але я хочу бути більш консервативним, стабільним, пасивним, і, напевно, реалістичним. Хоча це і не гарантує в будь-якому разі навіть таку дохідність. За таких умов через п'ять років я матиму двадцять одну тисячу доларів, але а, відкладаючи та не інвестуючи, я мав би лише чотирнадцять. Це вже відчутна різниця, але йдемо далі. Через десять років я матиму шістдесят тисяч доларів і мав би двадцять шість, не інвестуючи. Відчуваєте цю вже різницю? Через п'ятнадцять років я матиму сто тридцять вісім тисяч доларів і мав би близько тридцяти восьми, не інвестуючи, та це все не говорячи ще про інфляцію, яка суттєво вплине на цінність долару та твоїх збережень. До речі, про інфляцію я вже розповідав детальніше в одному з минулих відео, тому заходь та дивись його. Ось це і є сила складного відсотку інвестицій на дистанції. Це інструмент забезпечення твого комфортного майбутнього. Ми спроектували таку собі теорію, але на практиці, звичайно, все може бути інакше. Дохід виріс, відкладення стали більшими, з'явилося більше знань і дохідність зросла. Тоді твої результати, звичайно, будуть кращими і, може, значно кращими. Але це хороша сторона інвестування, за якою скриваються збитки, невдалі інвестиції, пошук знань, навчання та досвід. Мене звати Даніл Крокус, це канал «Капіталізація свідомості», і за десять хвилин я розкажу поетапну інструкцію твоїх дій, як і які мої помилки ти можеш уникнути, які є ринки і як обрати свій, з чого починається інвестування, куди інвестувати свої перші кошти, якого брокера обрати та чому диверсифікація дійсно важлива, як будувати довгострокові очікування та пропрацьовувати своє мислення. Ти отримаєш ряд рекомендацій, а головне, відкриєш світ інвестицій і почнеш будувати своє власне майбутнє. Починаємо. Крок перший. Капітал. Почни відкладати кошти. Це важливо. Гедоністичний образ життя, ну, він дійсно класний, але що ж буде далі? Відкладай та інвестуй. Створюй подушку безпеки на три-шість місяців твого власного життя. Відкладай від п'ятнадцяти відсотків свого доходу, а також інвестуй відкладені кошти в активи, в ідеї, в себе, в партнерів та інше. Крок другий. Обери ринок або ринки для інвестування. Як я і казав раніше, це може бути інвестування в крипторинок, фондовий, товарно-сировинний, ринок нерухомості, власна справа, позики, партнерські проекти чи будь-що інше. Варіантів дуже багато і очі розходяться. Я тебе чудово розумію. В такому випадку даю дві рекомендації. Перше. Аби зробити вибір, дізнайся більше про можливі варіанти, більше про особливості та закономірності кожного з варіантів. З часом ти зрозумієш, що тобі подобається більше та краще підходить. Друге. Почни з простого. Крипто та фондові ринки, як окремо, так і їхнє комбінування, будуть одними з найпростіших, аби почати інвестувати та отримувати цінні знання та досвід. Для того, аби почати інвестувати в криптовалютний ринок, тобі потрібно виконати максимально прості умови. Реєструєшся на криптобіржі WhiteBIT за посиланням в описі під цим відео. Проходиш реєстрацію та кей вай сі, вводиш кошти і все.
В тебе відкритий доступ для інвестування. До речі, на початку шляху, коли все складне і незрозуміле, тобі не обов'язково відслідковувати ринки та робити якийсь складний аналіз. Можна покласти кошти на депозит прямо на біржі. Ти купуєш крипту, кладеш на депозит у біржі, і вона платить тобі відсотки. Наприклад, ти можеш покласти стейблкоін ю ес ді сі під близько сімнадцять відсотків річних за те, що кошти просто лежать і більше нічого не роблять. Це вже більше за ту дохідність, яку я нещодавно рахував разом із вами. Для інвестування у фондовий ринок США з України дуже рекомендую обирати перевіреного та ліцензійного брокера, де саме ви будете власником активів. Тих, хто вже давно на ринку, тих, хто співпрацює з регулятором і є публічною компанією. Я не буду називати конкретні назви, адже є різні варіанти з різними перевагами. Крок третій. Обери сектор та інструменти для інвестування. Цей крок для більшості здається дуже простим та швидким, але саме тут я рекомендую вам зупинитись і виділити трохи більше часу. Перед тим, як почати інвестувати, потрібно визначити ряд важливих параметрів, від яких будемо відштовхуватись вже далі. Тому задай собі такі питання і, виходячи із відповідей, рухайся далі. Адже інвестування – це штука індивідуальна, і те, що може підійти мені, навряд чи підійде тобі. Перше. Вхідна точка. Скільки є грошей зараз та регулярного прибутку? Чи є борги та великі обов'язкові витрати далі? Скільки грошей можна інвестувати та на яку суму, наприклад, щомісячного платежу можна розраховувати? Наприклад, якщо в тебе є одна тисяча доларів і є невеликі додаткові надходження, то тобі навряд чи буде підходити щось із дуже низькою дохідністю, як, наприклад, там п'ять-сім відсотків річних. Наступне, друге, це твої цілі. Навіщо ти інвестуєш? На який термін інвестування ти розраховуєш та яку суму ти хочеш накопичити? Якщо, наприклад, ти хочеш бачити десятки або сотні відсотків прибутку, то, звичайно, варто обирати більш ризикові активи, адже консервативні варіанти тобі не дадуть таку дохідність. Проте, не забувай про наступний пункт, третій – це ризики. Про це говорять менше, але це один із найважливіших моментів. Яка твоя максимальна можлива просадка? План дій при корекції портфеля. Скільки відсотків ви готові тримати у високоризикових активах? Тут все наче зрозуміло. Якщо ви не готові бачити мінус тридцять відсотків, то обирайте менш ризикові інструменти. А, ну а на початку, обравши ринок чи ринки для інвестування, переходимо до вибору секторів та активів для інвестування далі. Почну з крипти. На початку краще не робити розфокус і обрати декілька головних активів, поступово збільшуючи долю та кількість активів. Починати варто з біткоїна та ефіріум та найбільш капіталізованих активів, оминаючи кнопку бабло та надто ризикові маленькі інвестиції. Почни з більш зрозумілих активів і поступово вивчай нові можливості, так само, як і на фондовому ринку. На ньому краще почати з вивчення та інвестування в найбільші індекси та акції. Наприклад, ес енд пі п'ятсот – це корзина з п'ятисот найбільших компаній США. Або ж індекс NASDAQ – це індекс, який складається з технологічного сектору США. Таким чином, ти інвестуєш не тільки в одну конкретну компанію, а у великий перелік, що зменшує твої ризики, але і прибутки, звичайно ж, також. На сьогодні я не буду грузити тебе тим, що на кожному ринку є різні сектори, в залежності від зовнішніх та внутрішніх обставин, деякі ринки та активи можуть демонструвати силу та слабкість, адже твоя задача на сьогодні – це зробити перший крок, а вже далі поступово інтегруватись та поглиблюватись. Але є один важливий момент, який варто зрозуміти вже зараз. Ринки, окрім валютного, це інструменти для накопичення капіталу на протязі великої кількості років. І ціни на ці активи історично тільки зростають. Але чому? Інфляція, розвиток компаній, зростання В В П, збільшення грошової маси, регулярні покупки зі сторони держав, фондів, банків та інших учасників стимулюють зростання цін. Навіть після рецесій, криз чи інших складних років, як, наприклад, нещодавній ковід, на ринку є певна циклічність та фази. Це чимось схоже на пори року. Є фаза накопичення, зростання, дистриб'юція та зниження. І починаємо заново. Накопичення, зростання, дистриб'юція, зниження. І так цикл за циклом. І, звичайно ж, у реальності все трохи складніше. І визначити фазу ринку далеко не так просто, але твоя головна задача – зрозуміти довгострокову перспективу та інвестувати в правильні активи. На дистанції заробляють ті, хто не панікує та має чіткий план. Ось чому важливо на самому початку визначитись із головними параметрами твоїх ризиків, цілей та дій за тих чи інших умов. Звичайно, що кожен інвестор намагається інвестувати у фазі накопичення та фіксувати прибутки у фазі дистриб'юції. Але для цього потрібні певні знання та досвід, що приходить тільки з часом та практикою, аби не купити зверху і сидіти в мінусах, довго очікуючи хоча б цін власної покупки, що загалом досить часто і стається. Адже ринок – це також про психологію та настрої інвесторів. Недарма великі інвестори кажуть, що варто купувати, коли всі бояться, і продавати, коли у всіх є ейфорія. Психологія є одним з двигунів, що штовхають ціни вгору чи вниз. На ринку все погано, ціни знижуються. З'являються позитивні новини, ціни знову зростають. Але тут важливо бути на крок попереду і, наприклад, не придбати актив тоді, коли позитив вже стався і актив вже, вже виріс. Саме тут може початися зниження. Аби знизити ризики, є різні стратегії інвестування. Я розкажу вам найбільш просту і в той самий час одну з найефективніших стратегій на довгострокову перспективу – D C A. Це стратегія усереднення вартості, за якою ти раз у конкретний визначений період купуєш актив чи активи на однакову суму. Наприклад, кожного першого числа місяця ти купуєш активи на двісті доларів, незважаючи на всі обставини та ціни. Просто поступово накопичуєш активи, усереднюючи вартість покупки.
Головна ідея – це дисципліна та регулярність, а не спроба вгадати якийсь ідеальний момент. Звичайно, що якщо ви будете більш досвідчені, то можна адаптувати та покращувати стратегію. Але для початку це дійсно класний варіант. Також не забуваємо про диверсифікацію. Це вкрай важливий момент. У світі інвестицій це означає розподіл грошей між різними активами, секторами та ринками, щоб знизити свої ризики. Уяви, ти інвестуєш усі свої кошти, наприклад, в акції однієї компанії або ж, наприклад, в дві криптовалюти. І саме вони починають падати або ж стояти на місці, коли інші зростають і дають заробіток. Інвестування – це про контроль ризиків і, повір, неможливо, аби кожна інвестиція була успішною. Тому потрібно диверсифікувати та знижувати свої ризики. Є різні стилі та пропорції диверсифікації, які залежать від багатьох індивідуальних параметрів, про які ми говорили з вами раніше. Отож, запам'ятай, інвестиції – це не про швидкі та легкі гроші. Це скоріше про свободу, спокій та довгострок. Це про те, коли твої кошти починають працювати, а не лежати десь. А почати можна і сьогодні. Базова інструкція в тебе вже є. Це можна зробити з мінімуму, наприклад, навіть в десять доларів. Не забувай, що великі результати робляться крізь роки та маленькі, але послідовні кроки. Я сподіваюся, що це було корисно та цікаво для тебе. Підпишись на цей канал та постав лайк і залиш фідбек у коментарях. Це дійсно важливо для мене та команди. Це був Даніл Крокус. До зустрічі!